Ана Пунсет, Клуб червоних кедів. Світ наш. Розділ 7. Найелегантніше звернення. Ось і зазвучали ці мотиви. Кінець композиції Коко О Т Генасіс останньої теми міксу, куди входили Can't Hold Us, Macklemore, Light Up the Night, Black Eyed Peas and The Monster Eminem, що Ребе приготувала для цього виступу. Лусія почала згинатися, щоб повернутися до початкової позиції. Це означало, що танець завершується. Світло почало поступово тьмяніти, наче настала ніч і все згасло. Найелегантніший фінал. Кілька секунд панувала тиша. Здавалося, глядачі не наважувалися перервати мить абсолютної кульмінації, наче чекали на продовження. Лусія прискорено дихала від емоцій та втоми. Її груди й плечі рухалися вгору вниз. Дівчина була в ейфорії. Вона не помилилася в жодному русі і здійснила свій перший хіп-хоперський виступ. Нарешті вибухнули оплески, і кожна їхня хвиля лунала щоразу голосніше. Потім вся танцювальна команда зібралась посередині сцени і вдячно вітала публіку. Лусія стала в першому ряді, обійнявши за пояс Надю та одногрупника Серхіо. По спині ходили мурашки. Оскільки це був завершальний виступ усього концерту, вийшла Ребе, а також учитель наймолодшої групи з букетом, і перед усіма подарував викладачці квіти. Глядачі й танцівники продовжували аплодувати. Зал був майже сповнений, адже прийшло більше людей, ніж Лусія очікувала. Вже боліли долоні, однак дівчина не могла перестати аплодувати. То була емоційна мить. Коли почала опускатися завіса, сцена спорожніла й усі повернулися в гримерну. "Ти це зробила!" – вигукнула Надя в Лусійних обіймах, так само схвильована. "Це було фантастично!" – ділилася враженням Лусія. Вона завжди любила танцювати, однак цей досвід із агресивним та водночас гармонійним танцем, ритмом, що пробирав до кісток, від нього направду вібрувало все тіло. "Я ж тобі казала, потрібно просто віддатися ритму. В тебе вдалося все неперевершено", – повторила Надя і вже почала збирати свої речі зі столика. "Дякую, але ти була найкраща", – визнала Лусія. І це правда. Надя станцювала неймовірне соло в центрі сцени і продемонструвала силу й танцювальний характер, яких у Лусії ще бракувало. "Ох, я зараз стану як помідор", – відповіла Надя і вдягла худі із капюшоном поверх бейсболки. Потім почала підганяти Лусію. Вони гуртом домовились піти кудись святкувати вдалий виступ, і більшість танцівників уже чекала в холі. Лусія зосередилася, щоб якнайшвидше зібрати рюкзак. Чому вона постійно остання? Лусіє! Ага, ти ще тут, почувся голос Реби. Дівчина очікувала знову побачити тата. Можливо, тепер мамина черга, але вона не хотіла відставати у їхніх змаганнях на звання найкращого у батьківстві. Однак ні, не було нікого з них. Натомість Лусія побачила хлопця в шкірянці зі скуйовдженим каштановим волоссям, що дивився на неї з легкою зухвалою усмішкою. Лусія ковтнула слину, нездатна промовити й слово. Що там, давай швидше, а то всі підуть без нас. Буркотіла Надя, доки не побачила, куди ж задивилась подруга. Зайве було пояснювати, хто це. Зрозуміло, ну, гаразд, тоді краще почекаю тебе в холі. Якщо я буду тобі потрібна, гукай. Додала вона і зникла за дверима. Гримерка вже спорожніла. Стояли лише Лусія та хлопець, який щодня дедалі більше зводив її з розуму. Маріо. Я ледве знайшов цей театр, адже в повідомленні ти написала тільки вулицю, а виявляється, ваш концерт доволі відомий. Хлопець підійшов до Лусії, хоча вона й пальцем не поворухнула. Дівчина нічого не зрозуміла. Ще вчора вона його бачила, і він глузував з усього, що для Лусії було дорогим. Мабуть, Маріо вольно не сміявся зі своїми друзями, доки розповідав про її запрошення на різдвяний концерт. Що ти тут робиш? Нарешті змогла промовити вона. Ти мене запросила, а ти мені не відповів. А ти мене вчора проігнорувала, тому що ти з мене глузував. Він від подиву через це звинувачення Маріо аж подався назад. Я з тебе не глузував, це був просто жарт. Однак ти одразу скасувала запрошення, наче я вчинив якийсь злочин. Ти навіть не дала мені можливості щось пояснити. Потрібно було відповісти, але Лусія не знала, що сказати. Справді вона не дала йому й слова сказати. Хоча в хлопця було вдосталь часу, щонайменше 24 години до цієї зустрічі, і він також не виходив на зв'язок. Я скасувала запрошення, бо ти й так не збирався приходити. Парирувала Лусія. Тоді що я тут роблю? Мені також цікаво. Ну, то й мені цікаво. Я хотів тобі написати, щоб запросити на побачення. А тут раптом ти запрошуєш мене на концерт, куди прийшла половина Барселони. Лусія була така сердита, що навіть не надала значення словам Маріо про побачення. Натомість вирішила, що це ще одна з мільйона його відмазок. Принаймні я тобі хоч щось запропонувала. А що не так? Соромишся, що тебе побачить зі мною пів Барселони? Ти мені навіть не відповів. Тому яка тобі різниця?
Не всі проводять цілі дні з телефоном перед носом. Ти хочеш сказати, що в мене манія, що цілими днями я більше нічого не роблю? Після всього ти мене ображаєш? Маріо похитав головою і голосно видихнув, нервово провів руками по волоссю. Справді, хлопець не сказав нічого, що підтвердило його наміри, і, звичайно, це змусило Лусію думати, що після повернення у Барселону він вже був впевнений у своїй симпатії, про яку сказав їй у хостелі минулого тижня. Коли хтось тобі подобається, ти летиш, щоб його побачити. Маріо ж робив все навпаки, сховав голову в пісок. Цієї миті почулися голоси, що наближалися до гримерної. За кілька секунд по Лусію прийшли Фріда, Беа, Ракель, Сусана. «Сонце, вся школа танців чекає на тебе на вулиці», – закричала Фріда. Заставши цю картину, Лусія з Маріо разом, дівчата позавмирали. «Я вже йду». Лусія опустила голову і перевірила вміст свого рюкзака, хоч і знала, що все на місці. Вона вирішила, що тема розмови була вичерпана. Досить і того, що було. Досить, що він перебив їй вечір. Лусія завершить його з подругами, Надею і друзями з танцювальної групи. Це день свята і радості, вона більше не хотіла виїдати собі мозок ні через кого. З неї досить. Тут все добре? Фрида підійшла до Лусії і, насупившись, поглянула на Маріо. Так, Маріо вже йде, відповіла Лусія, навіть не глянувши на хлопця. Він їй все ще подобався, і боляче було завершувати стосунки ось так після всього, що між ними було. Але якщо Лусія припинить спілкуватися з Маріо, буде набагато краще для них обох. Хлопець може втекти, а йому цього точно хотілося. Вона ж звільниться від його зяв та зникнень і від страждання через них. Спершу Маріо навіть не поворухнувся, закляк на місці зі стиснутими кулаками й прикипів поглядом до Лусії, наче вимагав уваги. Та коли побачив, як на нього дивляться дівчата, доволі загрозливо, варто зазначити, сухо промовив: «Прощавай, Лусія». Дівчині хотілося впасти на підлогу і розплакатися. З'явився дивний, сильний тиск у грудях, якого вона раніше не відчувала, навіть з Еріком, що їй так подобався. Та Лусія зрозуміла. Хлопці не на першому і навіть не на другому місці, головне її подруги. Вона закинула рюкзак на плече, підняла голову і промовила: «Ми покажемо клас». Розділ 8. Що тут удієш? Ціла квартира недільного ранку в її розпорядженні – це явище небуденне. Хоча відколи мама з Хосе Марією започаткували свою нову справу, вони попередили доньку, що тепер таке траплятиметься часто.
У будні мама багато працює, щосуботи в них купа всіляких справ. Тому неділю мама завжди досягла свого. Обрали для оглядин кількох приміщень, які хотіли винайняти. Коли Лусія повернулася з лижного курорту і саме збиралася відкусити перший шматок піци в улюбленій піцерії, Хосе Марія з мамою, взявшись за руки, в унісон оголосили, як це буває в фільмах: "Ми хочемо відкрити власний ресторан". Спочатку Лусія не знала, як реагувати і що відповісти. Новина була несподівана, мама доволі непогано вміла куховарити, однак вона мала роботу, яка забирала увесь її час. Лусія боялася запитувати, якою буде роль мами у цій справі, хоча вона здавалася дуже захопленою. "Чудово! Коли?" – нарешті промовила Лусія. Вона старалася не буркнути нічого, що розсердить маму людожерку. Однак таки промахнулася. З Марійного обличчя вмиг зникла усмішка. Тобто коли? Наче це зробиться сьогодні на завтра. Ох, ця дівчина! Мама забрала руку від Хосе Марії та поклала собі на голову. Хосе Марія попросив дружину розслабитися і став пояснювати Лусії своїм звичним спокійним тоном, якого плану дій вони повинні дотримуватися. Спершу почнуть шукати відповідне приміщення для відкриття ресторану їхньої мрії. А яким він буде? Зважилася запитати Лусія, крадькома поглядаючи на Марію. Ми з твоєю мамою хочемо відкрити ресторан, де готуватимуть найсмачніші гамбургери у Барселоні, з усіма на світі соусами, з найкращою в країні м'яса та інгредієнтів будь-якого типу. Як простих, так і пікантних. Доки Хосе Марія описував ресторан їхньої мрії, його очі ставали все круглішими від передчуття. Відчим був дуже задоволений. І що більше він говорив, то швидше з мами минув поганий настрій, адже вона заряджалася його радістю. Хосе Марія все життя працював в чужих ресторанах, був навіть шеф-кухарем одного з найвідоміших в місті. Ніхто не зміг би зробити це краще за нього. А ви знаєте, як він називатиметься? З цікавістю запитала Лусія. Назва – це дуже важливо. Вона повинна закарбуватися в пам'яті клієнтів назавжди. Назва має звучати водночас і проста, але не банальна, а трохи образна. Лусія, перебила мама людожерка. Що, мамо? Запитала вона. Лусія, кажу. Дівчина нічого не зрозуміла. Мама щось запитує. Вона здивовано дивилась на Марію. Мама широко розплющила очі, відповідаючи втретє. Кажу, що ресторан називатиметься Лусія. Дівчина відняла мову. Лусія вирішила І витріщилась на маму, яка гордо всміхається. Оце так реакцію вона спровокувала. Потім Лусія поглянула на Хосе Марію, що був також задоволений. Вона підхопилася, обігла стіл та накинулася з обіймами на них обох. «Мені дуже подобається», – сказала вона, і всі засміялися. Коли Лусія відчула, що мама перестала плескати їй по спині, Хосе відпустив її руку, повернулась на своє місце. «Це буде сімейним бізнес», – продовжив вітчим, – «і ми всі повинні бути в ньому залучені», – додала мама. Лусія ніколи не уявляла Марію, що ходить між столиками з тацею в руках чи записує замовлення, однак ідея їй подобалась. Треба вибрати гарну уніформу. Хосе Марія сам заторкнув тему, яку Лусія так боялась порушити. Мама не буде залишати свою роботу. Я скорочу робочий час. На годину вже скоротила. І вечорами працюватиму в ресторані, допомагатиму з організацією, плануванням усього, рахунками. Але кухню ти залишаєш мені, постановив Хосе Марія. Лусія з відчимом не могли стримати сміху. Так, якщо обійдеться без крові. Мама з грайливим виглядом продовжила жартувати. Цієї неділі в них був призначений перший огляд приміщення в районі Грасія. На фото приміщення мало дуже привабливий вигляд. Мама попросила Хосе Марію довірити перемовини їй, адже їй справді добре вдавалося маніпулювати співрозмовником, щоб досягти бажаного. Отож Лусія була вдома сама і вирішила запросити дівчат, щоб насолодитися часом без дорослих. Їм стільки всього треба обговорити. Фрида телефоном обмовила, що Беа запросила її до себе на різдвяну ніч. Оскільки Фридині батьки разом із тіткою і дядьком поїдуть у Жирону, а вона залишається вдома, бо має напередодні працювати в торговельному центрі, Беа вирішила прихистити подругу. «Тобі це часом не Марко запропонував?» – запитала Фріда. Вона сиділа на лусійному дивані і кусала шоколадний круасан. Беа покивала 5 разів поспіль, примружившись. Так і є. Ідея запросити дівчину на вечерю належить Маркосу, старшому брату Беа, тому самому, що був закоханий у Фріду. Вона почала кричати й стрибати на дивані. Подруга засміялась, побачивши її в такій ейфорії. В останні місяці Фрида з Маркосом бачились доволі часто, однак завжди в присутності Беа. Переважно в сімейних обідах чи вечерях, або ж ті суботи, що дівчата проводили в мансарді. Переважно на сімейних обідах чи вечерях, або ж ті суботи, що дівчата проводили в мансарді, де Маркос завжди з'являвся, вочевидь, випадково. Вони не залишилися наодинці. Фріда вже трохи втомилася від того, що з ними завжди є ще хтось. То що, випробуємо мій подарунок на день народження? Запропонувала Ракель, завершуючи сніданок, і дістала з рюкзака новий Just Dance для Wii.
День народження Ракель був кілька тижнів тому, а вона, бідолашна, досі не мала нагоди пограти у відеогру. Вдома із двома сестрами завжди бракувало вільного місця перед телевізором. Тому дівчата швидко вимкнули гру і танцювали, доки не заболіли руки й ноги так, що вони не могли навіть стояти. Цю ногу вгору, цю руку вниз, кричала Лусія із захватом слідуючи ритму відеогри. Лунала пісня I Love It Icona Pop, і Лусія танцювала безупинно, повторювала всі кроки, і до перемоги залишилося зовсім трохи. Лусіїн результат був значно кращий, ніж у подруг, але треба постаратися ще. Вона рвучко махнула рукою, виконуючи повороти, цієї миті відчула, як вдарила об щось пультом керування. Ой! Зойкнула Бера, Ракель, Сусана і Фріда, що споглядали за усім із дивана. Лусія обернулася, щоб перевірити, що сталося, і побачила величезну чорну пляму, яка займала половину екрану телевізора LED. Дівчині стало недобре. Спочатку вона завмерла з очима по 5 копійок. Останнім часом це буває часто, але складаються обставини, до яких вона зовсім не готова. Потім Лусія ступила крок до телевізора, музика все ще грала. I crashed my car into the bridge. Хоча вона й не від'їжджала на машині в міст, однак скерувала пульт від Wii в екран. Божечки, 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 повторювала Лусія, оглядаючи місце аварії. Спробуй вимкнути і увімкнути, запропонувала Беа з наміром підтримати подругу, однак Ракель поглядом дала зрозуміти, що це нічим не допоможе. В всякому разі вона спробувала on-off, on-off. І так 10 разів, доки не стомилася бачити, що пляма не зникає. Мама мене вб'є, зрештою визнала Лусія. Вона впала на диван і затулила обличчя руками. Дівчата зібрались навколо неї колом. Ми придумаємо план, запропонувала Фріда. Який план? Якщо я його розбила, то я його розбила. Скажи, що це моя вина, але, запропонувала Сусана. Лусія її перебила. Не може бути й мови, і похитала головою. Вона намагалася придумати, як розв'язати цю проблему, однак все марно. Перед очима стояла картина. Весела і розслаблена мама повідомляє, що ресторан називатиметься Лусія. А одразу після цього з'являється мама з багряним лицем, показує на розбитий телевізор і карає її скасуванням поїздки у Берлін. Цього не можна допустити.
Спробую влаштувати так, щоб вони не вмикали телевізор, доки ми не поїдемо в Берлін. Раптом Лусія осяяло. Гадаєш, це можливо? Нахмурившись, запитала Фріда. Якщо не спробую, не дізнаюся. Лусія підвелася і провела дівчат. Треба прибрати у вітальні, все покласти на місця, щоб мама з Хосе Марією нічого не запідозрили, коли повернуться. Вже майже час обідати, а їй потрібно постаратися, щоб до 31 грудня ніхто не увімкнув телевізор. Що тут іще вдієш? Лусія. Це спрацювало, Фріда. Телевізор в режимі оф. Лусія. Ідемо кудись обідати. Б. Завжди виходить по-твоєму. Лусія. Ну а як інакше? Марта. Якщо тебе при цьому не застукають, як мене. Ракель. А якщо вони захочуть подивитися фільм? Лусія. Я поведу їх в кіно. Сусана. Мабуть, тобі варто обміркувати якісь пояснення. Лусія. Ні, буду імпровізувати. Не хочу ризикувати поїздкою в Берлін ні за що в світі. Фріда. Щасти. Чоки 4Е. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Бувайте!